Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні я веду невеличкі екскурсії, невеличкі групи екскурсантів, туристів, історичних туристів, які прийшли, приїхали подивитися наші історичні, культурні надбання, які збереглися ще в Чернівецькій області. Побували в Хотинській фортеці, побували в Хотинській цитаделі, в Хотинському замку. Ну а зараз ми під'їхали і покуштували надзвичайно смачних пиріжків. Є у нас пиріжечна, знаменита на всю західну частину України. І побачили те, що побачите ви зараз. Подивіться, будь ласка. Український млин. Автентичний український млин. Подивіться. Який зберігся фактично в тому вигляді, в якому його побудували. Його тільки відреставрували. І це фактично єдиний український млин, який залишився в автентичному вигляді в Чернівецькій області. Відзнімемо його з усіх сторін. Український автентичний млин.
Хто хоче замовити екскурсії по Чернівецькій області, по північній Бесарабії, Ігор Швець, профіль Facebook, повідомлення, месенджер. Спишемось і чекаю вас в Чернівецькій області на північній Бесарабії Буковини. До нових зустрічей. Дякую, друзі.